Є? Давайте з вами поговоримо сьогодні про серйозні речі, щоб ви мені не ставили дурних запитань. Тому що протягом тижня я отримую від вас купу запитань на рахунок поліролів, чи закриють вони і приберуть подряпини на пластику всередині авто. Тому ми підготували для вас просто шикарний експонат. Це робочий комерційний транспорт, в якому пластик завжди подряпаний. І зараз я очисничком від Meguiar's пройдусь, це все вичищу, щоб у нас не було ніякого нальоту, там залишків поліролі, бруду, покажу, як воно все виглядає без поліролю. Потім у нас є декілька варіантів покриттів для пластику, які ми будемо наносити або по черзі, або паралельно один з одним, щоб показати вам результат, що вони дають і що ви отримаєте в результаті. Щоб потім не було такого очікування і реальність, що ви очікуєте, що нанесли полірольку і у вас зовсім зникли всі подряпини на пластику. Тому менше слів, більше діла.
А робоча машина колись взагалі бачила поліроль тут?
Та я не знаю. Можливо, бачила з заводу.
Щось я сумніваюся.
Ну, у всякому
Там, до речі, ще збоку за поворотом є така хороша подряпина. Теж можна буде показати.
я просто зараз повимиваю весь бруд, який тут може бути, щоб ми вже клали поліроль на чистий пластик і бачили дійсно той ефект, який він дає, а не поліроль по бруду. Ну, це ж не серйозно. Тобто, я сумніваюся, що вона щось бачила, тим більше комерційний транспорт. Ну, хто буде заморачуватися, особливо з кузовом. Так, ну, я думаю, нам цього поля вистачить для демонстрації цього всього дійства. Так, і почнемо з того, що все-таки подряпини на пластику – це фізична взаємодія, фізичне пошкодження, а засоби у нас косметичні. Тому зараз витираю все насухо.
Ми, мабуть, отут залишимо контрольний зразочок. Який у нас тут їх? Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три. І думаю, тут на торці ми зробимо 4, да?
Угу.
Так, це залишимо на самий кінець, тому що він в аерозолі. Почнемо з того, що ви частіше питаєте, а чи перекриє він подряпини? Беремо аплікатор, щоб було видно, що куди ми наносили. Protect Interior матовий.
Шоколадка.
Угу. Так, кожен поліроль в собі має там притемнюючі трохи властивості, захисні, антистатик, ультрафіолет. Так, Black in the Flesh, так, він для зовнішнього застосування, але, наскільки я знаю, вони трошки оновили формулу і на нових баночках вже йде етикетка, що їх можна використовувати для внутрішніх панелей.
Так, і наш останній аерозольний. Тун-тун-тун. А подай мені там мікрофіброчку. Я думаю, цього буде досталь. Да, полуничка, смачна полуничка, правда?
Угу.
Так, ми це все зараз полірнемо, так як воно має бути. Перевертаю, щоб не сказали, що я розносю один засіб по всьому. А ну, давай так.
Чистенько.
Чистенько, і я її вивертаю в зворотньому напряму. Так. Знімаємо все.
А постав полуничку там.
Отут.
Ну да, щоб.
Ну, давай так поставимо її.
Угу.
Що я вам хочу сказати? Дивіться, подряпини у нас як були, так і лишились. Це, я думаю, теж можна вже прибрати. В нас чітко видно, де було нанесене поліроля і де їх не було, там, де у нас був приклеєний скотч. Подряпина як була, так і лишилась. Там, де був нанесений поліроль, її трошки примаскувало, але повністю воно не прибирає. Так що не тіште себе ілюзіями про те, що ви купите чарівний поліроль, який прибере вам повністю всі подряпини. Невеличкі подряпини він примаскує, трошки скриє, але повністю прибрати не прибере. Це не чарівна пігулка, це не чарівна пілюля, яка вилікує вам пластик з пошкодженнями. Всі фізичні пошкодження можна вилікувати тільки фізичною взаємодією. І в нових пластиках, типу нагріти вогнем, там приплавити, вже може не спрацювати, можете зробити тільки гірше. Тому, будь ласка, вам наявний приклад того, як воно працює і що ви отримаєте в результаті.